Христос сів на престолі з Богом Отцем. Йому дано ім'я вище над усяке ім'я. Він є двері та шлях до неба. Віруючи в нього, ми житимемо вічно. Мільярди людей по цілому світу святкують Пасху, Христове Воскресіння. Це фінальний доказ божественності Ісуса Христа. Про Ісуса Христа сказано у Старому та Новому Завітах. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости, більше, ніж спільників твоїх. І кому коли з ангелів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Тому якнайшвидше закінчення скорботних часів, на які чекають усі люди, кінець війнам, епідеміям, голоду, природним і космічним лихам, повністю залежить від звернення людства до віри в Бога Ісуса Христа. Для цього ми створюємо безліч відеоматеріалів, які допоможуть вам пізнати Господа та врятувати себе та своїх ближніх.